Я приходжу, щоб оболок моєї світоносної благодаті залишився на землі та оповив вас у світло. Сьогодні я облачаю вас у мої ризи, і на них закарбовані мої розпізнавальні знаки. Вони послужать щитом проти духів винищувачів у годину очисних лих. Багато з вас загалом добрі люди, але без моїх печаті на духовних ризах, на жаль, приречені. Нічого актуальнішого за мої печаті, мої сфери. Блаженні ті, хто закарбовує на собі мою любов, хто сповідує себе моїми дітьми. Таким я передаю свою спадщину, свої начала. Нічого не бійтеся й будьте впевнені, що я веду вас і заступаюсь до останнього, хоч би що з вами діялось, які б думки не стріляли у вашому розумі. Нове, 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 нове небо, нове слово, нове Євангеліє, нове життя, нова сім'я обителі, нові ідеали, нове народження і новий образ Божої Матері. Старе відходить безслідно, і вам велено пройти один за одним вісімнадцять щаблів від непорочного зачаття до ходіння зі мною за ручку. Перш ніж я вважатиму за можливе відпустити вас, і ви зможете йти самостійно до прекрасної мети преображення світу та нового золотого віку. Нема потреби сьогодні просвічуватись в університетах, у навчанні по комп'ютеру, пошуку настановитися в ашрамах чи тибетських школах. Мої богоматеринські настанови являють суму всього, що потрібно для вашого спасіння. Мій ефір сьогодні – ефір мого голосу, мого богоматеринського болю за вас, моєї премудрої доброти, моєї непереможної сили й моєї вірної богоматеринської любові, прекраснішої, за яку ви нічого не знайдете на землі. Цілую ваші серця, ваша любляча мама, ваша мати-заступниця в годину бід і лих, ваша протягом тисячоліть вірна мати. нуль сьоме нуль дев'яте дві тисячі дев'ятнадцятий рік.